П'ять шокуючих фактів про гетьмана Івана Сірка, які вам не розкажуть у школі. Коли ми чуємо ім'я Івана Сірка, у нашій уяві з'являється образ великого кошового отамана, блискучого полководця, що не знав поразок. Шкільні підручники розповідають нам про його шістдесят п'ять переможних боїв та внесок у боротьбу проти османської агресії. Але що, якщо за цим героїчним образом ховається набагато складніша і інтригуюча постать? Людина, яку вважали чаклуном, чия рука після смерті продовжувала вести козаків до перемоги, і чиє ставлення до української державності було не таким однозначним, як нам здається. У цьому відео ви дізнаєтесь, чи справді Сірко міг зупиняти кулі голими руками, яким чином легендарний гетьман був причетний до європейських воєнних кампаній, чому його ставлення до Переяславської угоди було таким суперечливим, як могила Сірка пережила радянську владу і що з нею сталося, навіщо козаки возили із собою відрубану руку мертвого отамана. Відкрийте для себе гетьмана, яким він був насправді, не лише в підручниках, а й в легендах і народних переказах. Занурюємось в історію, що виходить за межі стандартних шкільних знань. Факт перший. Характерник, якого турки прозвали Урус Шайтан. Іван Сірко був настільки успішним у своїх військових операціях, що в народі його вважали характерником, козаком-чаклуном, наділеним надприродними силами. Цей міф підживлювався його неймовірною везучістю та тактичними геніями. За переказами, він умів заворожувати ворогів, наводити на них сон, а ворожі кулі нібито відскакували від нього. Ці легенди були настільки сильними, що навіть його противники, зокрема османи, називали його Урус-шайтаном, російським чортом. Це показує, як глибоко страх і повага до його військових талантів вкорінилися в свідомості ворогів. Факт другий. Три перепоховання та повернення черепа з Росії. Смерть Сірка була лише початком довгої подорожі його останків. Спочатку його поховали на Чортомлицькій Січі, але в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках через будівництво Каховського водосховища могилу довелося перенести на височину. При цьому останки були досліджені, а череп Сірка передали до Москви, де він зберігався протягом багатьох десятиліть. Лише у двохтисячному році череп був повернений в Україну, і легендарного отамана перепоховали на кургані біля села Капулівка. Ця історія показує, як навіть після смерті Іван Сірко залишався символом боротьби за українську ідентичність.
Факт третій. Причетність до європейських воєнних кампаній. Більшість істориків сходяться на думці, що молодий Іван Сірко брав участь у тридцятирічній війні тисяча шістсот вісімнадцятий — тисяча шістсот сорок восьмий роки в Європі. Найбільш відомим є його можлива участь у тисяча шістсот сорок шостому році у штурмі французької фортеці Дюнкерк. За наказом французького кардинала Мазаріні до облоги були залучені українські козаки. Хоча прямих документальних підтверджень участі самого Сірка немає, сам факт участі українців у таких великих європейських подіях свідчить про їх високий професіоналізм. Факт четвертий. Гнучкість у зовнішній політиці та ставлення до Переяславської угоди. На відміну від багатьох інших гетьманів, ставлення Івана Сірка до Московії, Польщі та Кримського ханства було вкрай прагматичним і гнучким. Він міг легко змінювати союзників, якщо це було вигідно для Січі. Сірко був одним з небагатьох, хто виступав проти Переяславської угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, розуміючи її небезпеку для української державності. Це показує його глибоке усвідомлення необхідності самостійності і суверенітету, але водночас він не боявся співпрацювати з Московією, якщо це дозволяло досягти тактичних цілей. Факт п'ятий. Рука, що вела козаків до перемог. Одна з найшокуючих легенд пов'язана зі смертю Івана Сірка. Помер він тисяча шістсот вісімдесятого року у селі Грушівка, але його посмертна історія лише почалася. Згідно з переказами, козаки не поховали його одразу. Вони відрубали йому праву руку і протягом п'яти років возили її з собою в походи. Вони вірили, що це принесе їм перемогу. Лише тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року руку поховали разом із тілом, що є свідченням неймовірного авторитету і містичного поклоніння, яке Сірко мав серед козаків. Постать Івана Сірка є одним з найяскравіших прикладів української історичної постаті, оповитої міфами і легендами. Ці шокуючі факти, що виходять за межі шкільної програми, лише підкреслюють його велич та неординарність. Він був не просто полководцем, а символом незламності та національного духу. Його історія є актуальною і сьогодні, адже вона нагадує нам, що справжня сила криється не лише у військовій майстерності, а й у вірі народа в свого лідера.